Дякую, що завітали у Львів і досиділи до нашого виступу. Це спільний доклад двох компаній Drilling Advisor і ес ес ка. Ми хочемо сьогодні представити тему нашого виступу. Це є синхронізація методу моделювання цементування з реальним процесом, вплив якості і сучасного обладнання на результат цементування. Хочу сказати, що проблема якості цементування свердловин, як ви знаєте, не нова. Думаю, скільки існує класичне цементування свердловин, десь стільки часу і ми задаємось цим питанням. Гадаю, багатьом присутнім знайома ситуація, коли приходить результат Е К Ц на пошту і е, ти з осторогою його відкриваєш, бо розумієш, що, можливо, це твій день не покращиться інформація. Е, тому сьогодні я хочу поговорити про погляд нашої компанії на цю проблематику. А саме, як за допомогою новітнього обладнання і моделювання процесу цементування можна покращити якість кріплення. Для якісного кріплення цементування, можна, будь ласка, наступний слайд. Для е, якісного контакту цементного каменю з обсадною колоною, очевидно, перш за все, необхідно досягнути гарної міцності е, цементного каменю. Е, не секрет, що на ринку компанії приміняють е, спеціальні домішки, в тому числі розширні, ті, які покращують міцність цементного каменю. Наша компанія не є винятком, але цього, на мою думку, недостатньо. Задача полягає в тому, щоб досягнути якомога швидше первинної міцності цементного каменю після того, як ми закачали тампонажні матеріали у свердловину. А оскільки процес цементування є операція з підвищеними ризиками, всі ми намагаємося якось перестрахуватись. Коли інженер розраховує час цементування, він закладає собі якийсь запас, потім начальник лабораторії, коли робить аналіз, докидує туди якийсь свій запас, а вже безпосередньо технолог на свердловині докидує, нема де правди вже діти, дві щепотки технологічні так звані. І тому для того, щоб краще прогнозувати первинну міцність цементного каменю, нам в допомогу стає так званий ультразвуковий аналізатор, завдяки якому за допомогою ми можемо мати змогу отримати міцність цементного каменю у часі. А завдяки обладнанню гідравлічного пресу з спеціальною камерою Хоєка, яка може впливати на зразок в трьох осях, робити на нього навантаження, тобто повністю імітувати то, в яких умовах цементний камінь в свердловині, яке на нього діє навантаження, ми маємо змогу визначити вже безпосередньо час достатньої міцності, щоб переходити до наступного, наступних маніпуляцій зі свердловиною. Ще наступним моментом, найголовнішим, в яким моделювання в свердловині ми маємо змогу, коли отримали міцність, це добре, але нам треба, щоб та міцність формувалась в тому, в тому місці в свердловині, де це нам необхідно. Тому нам необхідно конче покращити якість заміщення в свердловині. Тут нам приходить на допомогу провідне програмне забезпечення. Ми використовуємо світового лідера Pegasus Vertex Pro. Останні апдейти цієї компанії дозволяють додавати певні нові реологічні параметри і моделі при проєктуванні, при моделюванні процесу цементування. І це покращує нам, це покращує нам якість заміщення, і ми маємо змогу подивитись на прикладі. Хочеться додати якихось трастовості нашій теорії, бо я думаю, що ви з цієї трибуни вже гарних теорій чули не одну і не дві. Маємо змогу подивитись на прикладі. На вході маємо цементування триста сорокової колони, а триста сорокові колони цементувати, як ви всі знаєте, це вже завдання з зірочкою. Тому на результатах А К Ц можемо побачити, як розміщення цементу важкої і легкої порції співпадає з тими змодельованими, які змоделювала гідравлічна програма. Наступним ключовим моментом в моделюванні цементування є проєктування тисків під час закачування. Справа в тому, що це є критично важливим під час цементування, особливо таких процесів, як отримання стопу, відкриття, закриття муфт цементування, активація пакерів тощо. І можна зі зі стовідсотковою гарантією сказати, що взагалі на свердловині під час продавки, як ви знаєте, набагато комфортніше себе почувати, коли тиски прогнозовані тими, що в тебе в гідропрограмі, ніж коли вони перебільшують на вісімдесят-сто атмосфер. На цьому слайді ми можемо побачити дві буферні системи, які розробила наша компанія, бо, як ви знаєте, зараз, як казали мої колеги декілька виступів назад, дуже розповсюджені буріння на бурових розчинах на вуглеводневій системі. Для цього наша компанія розробила дві системи. Перша – це буферна система, яка інвертна з буровим та цементним розчином. І це зроблено для того, щоб не переводити коштовний буровий розчин, який приміняється при бурінні свердловини. Друга система приміняється для кращого очищення кірки нафтової на поверхні обсадної колони, для кращого, для кращого заміщення і якості щеплення цементу. На цьому в мене все. Передаю слово своєму колезі Володимиру.
Добрий день, присутні та всі. Добрий день, колеги та всі присутні в залі. Мене звати Володимир Ізмайлов, я інженер-технолог спеціалізованої сервісної компанії. Я продовжу виступ Віктора і розкажу, без якої складової неможливо досягнення якісного цементування. Ну, і в тому числі А К Ц. Для початку скажу так, чим займається наша компанія. Ми е, цементуємо свердловини, е, цементуємо обсадні колони при бурінні і е, встановлюємо також цементні мости і як при бурінні, так і в К Р С. Е, наша компанія представлена на ринку з дві тисячі сімнадцятого року. І коротко я зараз розкажу про нашу матері-, матеріально-технічну базу і наші здобутки, ну і поділюсь, скоріш за все, не аналізом, а ну, коротким описом того, що ми робимо і як це в нас виходить. А, значить, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, наша компанія виконала е, більше чотирьохсот операцій з цементування обсадних колон, в тому числі експлуатаційних та хвостовиків. Е, більше двохсот технологічних операцій з використанням насосних агрегатів і більше ста операцій встановлення цементних мостів.
На другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо в наявності два повноцінних комплекта тампонажної техніки. Ну, по-простому ми назив-, будемо називати їх флоти, тобто флот один і флот два. Це дає нам можливість виконати операції з цементування одночасно на двох об'єктах, тобто на двох свердловинах. Зазвичай цементування кожним з цих флотів дозволяє зробити операції до, е, з затворенням цементного розчину двісті метрів кубічних, а то навіть і більше. В стандартний комплект або в стандартну комплектацію флоту входить цементувальний агрегат, установка для замішування цементного розчину, установка для, ємність для технологічних рідин, ну, відповідно, цементовози і силоса в залежності від кількості цементу, сухого цементу, який в нас, ну, який потрібно затворити і закачати в свердловину. Ну, відповідно, також ми маємо водяні ємності для приготування води затворення. Ми та, а загальний об'єм, загальний тонаж, який ми можемо завантажити і з якого можемо приготувати цементний розчин, він десь складає, ну, більше, більше трьохсот тонн. Тобто це сумарна кількість, сумарний об'єм всіх силосів і цементовозів. Ну і це залежить відповідно від насипної маси цементу. Тобто полегшених цементів трохи менше буде, нормальної, ну, нормальної густини, нормальної питомої ваги відповідно більше. Тут, значить, на даних графіках це скоріше, знову ж таки повторюсь, це скоріше не аналіз, а короткий поверхневий огляд нашої діяльності. Значить, я взяв період часу за останні три роки для того, щоб показати динаміку і тенденції. З двадцять першого по двадцять четвертий, по двадцять третій рік включно ми виконали триста, триста шість замовлень, ну, триста шість замовлень на різні технологічні операції. В двадцять четвертому році за п'ять місяців вже їх виконано п'ятдесят. А, значить, в процентному співвідношенні на, на, другий, на другому, на другому графіку ви бачите, що приблизно цементування обсадних колон складає десь від шістдесяти до дев'яноста відсотків, ну, в залежності від року. Інше це цементні мости і інші технологічні операції, такі як там промивки свердловин, глушіння, тобто де потрібно опресовки фонтанних арматур, ліков-тести, інші операції, де потрібна насосна техніка. Наступний, наступний слайд і наступні діаграми показують, я взяв для порівняння останні п'ять місяців і п'ять місяців кожного з попередніх років. Ви бачите, що тенденція до зростання виконаних робіт, виконаних замовлень замовника збільшується з року в рік. Ну, просадочку ви бачите в двадцять другому році, але самі всі ми прекрасно знаємо, чому це відбулося. <clears throat> Власне, динаміка позитивна, що, до речі, і підтверджує наступний графік, який показує завантаженість нашої компанії по місяцях. Як ви бачите, найбільший пік виконання замов. До речі, це характеризує і динаміку в, в усій галузі. Тобто найбільше роботи у нас припадає це на кінець літа, літа і на, ну, і до кінця осені, впритик до, до зими. А в середньому, в середньому, е, е, в середньому це десь виходить приблизно до дев'ять-десять операцій в місяць, якщо брати останні три роки. В переводі на, на тиждень це десь виходить приблизно дві цілих дві десятих операції в тиждень. Іншими словами, можна сказати, що це досить, досить напружений графік виконання робіт, оскільки, крім самих цементувань, ще й підготовчі роботи, які досить займають багато часу. Тому, власне, в даний момент двома флотами ми закриваємо всі заявки наших замовників. І в той же час хочу сказати, що при їх збільшенні ми готуємось виконувати і більшу їхню кількість. Ну, навіть зараз, я думаю, що ми в певних ситуаціях можемо виконати їх більше. Все залежить відповідно від того, якщо це якийсь об'ємний цементаж з великою кількістю цементу, або, наприклад, декілька з кількістю цементу, що, ну, незначною, так би мовити, порівняно. Ну і передостанній слайд, значить, він показує, яка кількість цемента і скільки приготованого цементного розчину з цього цементу ми мали в кожному році і за останні п'ять місяців цього року. Так ніби здається, що це простенька діаграмка, але нам вона показала те, ну, якщо ви помітите, що за п'ять місяців тонаж і об'єм приготованого цементного розчину, синя колоночка, синій стовпчик точніше, вони майже однакові. Тобто це показує на то, і то, що згадав мій колега Віктор, Що ми готуємо, що ми багато цементуємо триста сорокових колон, в яких використовується полегшений тампонажний розчин. Ну і останній слайд. Він показує розподіл, розподіл об'ємів робіт по замовниках. Я не буду називати найбільших, ви самі, власне, їх бачите, але я скажу так, що якщо ви бачите себе тут і ви маєте малий відсоток або не бачите взагалі, то, власне, ми відкриті до співпраці. Звертайтесь, ми готові виконувати роботи в більших об'ємах для вас. На цьому все. Дякую.